Привіт! Сьогодні ми навчимося робити класний правильний гребок кролем. З вами, як завжди, Віталій. Ви на каналі IZI Swim. Погнали! Ще в першому випуску ми говорили про те, що гребок є одною із складових правильної техніки плавання. Отже, сьогодні ми поговоримо про гребок більш детально. Потрібно сказати, що гребок складається з п'яти фаз. Фаза захвату, фаза приведення плеча, фаза закінчення гребка, фаза виносу руки із води і безпосереднього проносу, і фаза входу руки в воду. Перш ніж перейти до виконання гребка в воді, спробуйте відпрацювати його на еспандері або виконати просто на суші з дотриманням правил. Під час фази захвату постарайтесь зігнути руку так в ліктьовому суглобі, щоб утворився кут між передпліччям і плечем в дев'яносто градусів. При цьому кисть намагайтесь тримати жорстко, щоб не було згинання в зап'ясному суглобі. Плече при цьому виконує медіальну ротацію, тобто вкручується всередину. Фаза приведення. Тут основним завданням є привести плече до корпусу. Слідкуйте, щоб лікоть при цьому не провалився донизу. В фазі закінчення гребка вам потрібно всього лиш розігнути руку в ліктьовому суглобі. Але постарайтесь зробити це так, щоб рука провернулася на мізинець. Так вам буде значно простіше виносити руку з води, ви не вб'єте свій трицепс і забезпечите правильний вихід руки із води. Чим більш точніше, більш правильніше ви запрацюєте м'язеву пам'ять на суші, тим краще і зручніше вам буде виконувати вправу в воді. Сьогодні ми більш детально поговоримо про так звану підводну частину гребка. Тобто вона включає захват, приведення плеча і закінчення гребка. Бо саме тут найбільше буває помилок у спортсменів, і вони найбільш впливають на просування, тобто на вашу швидкість. Отже, які бувають помилки в гребку? Якщо у вас страждає перша фаза гребка, захват, то у вас, як правило, буде доволі опущений лікоть, і ви не зможете гарно виконати гребок. Друга фаза так само, це є провал ліктя. І третя фаза – неправильне закінчення, то якщо ви неправильно довертаєте руку в кінці, тим самим перенавантажуєте трицепс.
Згинання лише в ліктьовому суглобі, а в плечовому суглобі медіальна ротація. Пам'ятайте, як ми виконували вправу на еспандері. Під час приведення плеча старайтесь, щоб лікоть у вас не змінював положення. Фаза закінчення гребка має відбуватися не долонею догори, а мізинцем догори. Тобто ви ніби проглажуєте себе по стегну і висмикуєте руку відразу вгору. Таким чином ви не будете перенапружувати тріцепс, рука буде легше виходити із води, ну і відповідно швидше. Але найбільш частими є комбіновані помилки. Тобто, наприклад, під час виконання гребка і вдиху, коли ви повертаєте голову, занадто піднята голова буде більше навантажувати руку, яка попереду, і рука буде провалюватися. Друга помилка – це коли ви під час гребка робите недостатній поворот корпусом. Тим самим зменшуєте силу гребка і зменшуєте довжину наступного гребка. Якщо під час гребка ви не будете повертати корпус, то ви не зможете якісно пронести руку над водою. Плюс до всього ж гребок буде у вас набагато слабкішим. Якщо під час гребка у вас опорна рука провалюється, використовуєте будь-який плавзасіб. Це може бути дошка, калабашка або гантелі. Плюс до всього ви можете використовувати дошку, якщо вам важко прослідкувати відразу і за витягуванням, і за поворотом, і за правильним вдихом. То таким чином у вас рука буде в стабільному положенні, а вам доведеться слідкувати лише за правильним поворотом голови і гребком. Навіть якщо ви пливете з опорою, обов'язково слідкуйте за положенням голови. Під час повороту голови щока, вухо і скроня мають бути притиснуті до води. Зверніть увагу, що під час виконання гребка руки я тримаю під водою, не на поверхні. Таким чином створюється правильний баланс між плечима і тазом, і вам не доведеться додатково працювати ногами, щоб піднімати таз вгору, а ноги будуть працювати лише на просування вперед. Якщо вам складно одночасно слідкувати за правильністю гребка і поворотом голови, ви можете на початкових етапах розділити ці функції. Спочатку попрацювати окремо рукою, використовуючи дошку. Єдине, що потрібно пам'ятати, що якщо у вас голова буде піднята над водою, то буде навантаження на таз, відповідно на ноги, більше. Тому для початківців раджу використовувати ласти.
Зверніть увагу, що пронос руки над водою я роблю як прямою рукою, так і зігнутою. І те, і інше не буде помилкою. Єдине, що вам потрібно пам'ятати, що рука має вкладатися рівно перпендикулярно плечу, не заходити за серединну лінію. Бажано це робити на вказівний палець, це допоможе вам більш якісно і швидко виконувати фазу захвату. Але про роботу корпусом ми поговоримо більш детально в наступному нашому випуску, щоб у вас не було каші в голові. Тому відпрацьовуйте гарно гребок і зустрінемось, сподіваюсь, через тиждень. І я вам розповім, як правильно робити поворот корпусом та розберемо золоті вправи, які вам допоможуть навчитися плавати кролем легко і в задоволення. Тож не забувайте підписуватись на наш канал IZI Swim. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. І якщо у вас є можливість, можете підтримати наш канал фінансово на платформі Buy Me a Coffee. Посилання буде в описі під відео.